Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до рубрики «Маленького принца». Пам'ятаєте, ми колись робили, рідко, правда, але це була заміна сімейки Адамсів. І ви просили теж подивитися, що бачить, як бачить майбутнє України маленький принц на даний момент. Тому зараз ми будемо дивитися, як він бачить, і ми будемо з вами зараз розглядати це питання. Так, я ще подивлюсь, що в коробочці нічого не залишилось. Всі карти вибрала. Ось, до речі, знаєте, навіть якщо я забула якусь карту, вірніше, не побачила, вона заховалася чи в коробочці, чи десь випала, це вже знак якийсь, щось точно не відбудеться в Україні. Дивіться, от я мішала, мішала і ось намішала десяточка кубків. Тобто повну перемогу маленький принц на даний момент бачить. Тепер тільки запитання. Тому ми зараз цю карту покладемо ось тут, посередині. Тобто десяточку кубків, повну перемогу він бачить. Єдине тільки коли. Розумієте? Тут час. До речі, бачите, жрець. Я казала вже, кого я бачу по п'ятому аркану. Хто у нас мудрий лідер для цієї ролі. Тобто ця людина, мудра людина, може нас довести. Це вже перший фактор. Ну, давайте так, дивимося, що карти нам покажуть. Те, що він, маленький принц, бачить повну перемогу України і щасливу перемогу. Правда, яка би перемога не була, вона все рівно зі сльозами на очах. Дуже багато втрат, людських втрат. Ну що ж, дивимося, як він це бачить і як це заскоро. При яких, можливо, давайте так, за яких обставин може відбутися ця перемога? Які обставини повинні бути? Запам'ятали п'ята карта, п'ятий аркан? Хто, от мені цікаво, чи пам'ятаєте ви, кого я бачу? Ось. Значить так, переміни. Почнуться переміни. Давайте я скажу так. Повинні початись, почнуться. Нехай так. Переміни. Але за двічкою монет це завжди важкі переміни. Тому що диски, вони важкі, це земля. І ці диски, поки вони розкрутяться, поки це запустиш, цей механізм, це дуже важко.
Ломати, не строїти. Далі тут іде якась таємниця. Ми спробуємо зараз цю таємницю відкрити. Тобто новий початок. Україна повинна взяти новий початок, новий курс, розхитати цю систему, яка зараз будується авторитарна, вірніше, вона вже є, іде до тоталітарної. Ось, ми повинні піти в інше направлення. Інше направлення повинні ми вибрати. А це завжди важко. Дивіться, всі повинні разом. Тобто патріотичність, знову якийсь майдан. Скоріше за все, це буде майдан. Через майдан. Скоріше за все. Бо тут, бачите, смолоскипи, зібрання, всі разом. Ось так. Запустити це все. Дивимось далі. Дивіться, звичайно, як би це сказати, це і важка робота. П'ятірочка монет, важка робота і втрати. Тобто, все рівно, це втрати. Як би там не було, це втрати. Дивіться, я ще, знаєте, що бачу? Тут іде королева жезлів. Королева жезлів. Це не означає, що повинна прийти жінка. Я так цього не бачу. Я вже колись казала і повторю знову, я бачу, жінка прийде вже тоді, коли у нас буде прогрес, коли в нас вже не буде війни. Жінка не прийде. Якщо жінка прийде під час війни, це недобре. Отак я це відчуваю. Далі. Ось взяти ось ці дві карти. Зараз я свою указочку візьму. Ось ці дві карти. Тут новий початок. І ми повинні, бачите, з біноклем вона дивиться в майбутнє. Тобто далекозоркими має бути. Має бути і лідер далекозоркий. Він не повинен бути знову нас тягнути назад у совок або в Білорусію, або ще кудись в Росію. Ми повинні йти на захід. І ось тут ось ці дві карти, і ось ця карта – це є карти, які показують, що ми повинні йти на захід. Не на схід, а на захід. Ось. І ось цей маховик, щоб запустити цей механізм, це потребує багато і втрат. Ми втратимо. Що ми втратимо? Ми можемо енергію якусь втратити, ми можемо час втратити, людей втрачаємо. Розумієте? Тому що зараз те, що понабудовував Зеленський, дуже важко зараз повернути. Зеленський не веде нас, судячи з його не бла-бла-бла, бо бла-бла-бла можна говорити зранку до ночі. Ось. А його дії він не веде, він не виконує ніякі, як би це сказати, не реформи, нічого. Він все робить для того, щоб ми пішли назад в Росію. Тобто, щоб до нас прийшла Росія. Агентура на повному ході. І як одна Давайте я її назву Матроною. Я вам зараз зачитаю. Є така Матільда Іванівна. Вибачайте, хто у нас з вас Іванівна є. Така є Ліда Ящук. От вона пише: Зеленський остався сам на сам, бо у владі багато зрадників. От що це за дебілізм? А хто цих зрадників повибирав? Так вона пише, чому біля нього стільки зрадників, якщо це все його друзі? От її запитують, так? Що вона відповідає? Зачекайте, зачекайте. Краще навчіться логічно. А, це Тетяна пише їй. Зачекайте, зараз я скажу. Але ж хіба він знав, що це за люди? От що вона відповіла. Там така дискусія пішла вчора чи позавчора, бо це вже на п'ятницю буде. Я роблю в середу. Щоб ви розуміли, я роблю в середу по обіді. У мене 4-та година дня. Трошки цей саме розклад роблю трошечки наперед, бо, ну, що там за 2 дні? Ми не дивимося якісь поточні справи, ми дивимося майбутнє, як бачить Таро. Тому, мої дорогенькі, розумієте, з тим, що набудував Зеленський, у нас зараз стільки будуть втрати. Чому? Тому що втрати час, тобто зараз багато змін не з Зеленським, ми підемо все рівно не туди. Ось, щоб ця повна перемога була, і, до речі, це не тільки перемога, оця карта перша, яка показує десяточка кубків, це і наше майбутнє. Тобто вийшла сама перша карта, найперша карта вийшла, верніше, перша карта, яка в розкладі прийшла, була десяточка кубків. Тобто це і майбутнє, це не тільки перемога з поверненням усіх територій. Тобто маленький принц бачить в майбутньому, колись, хто його знає, карти не показують вам час, але показують, що має відбуватися. І от відбуватися повинні початися переміни, і ми повинні повернути в іншим шляхом. Тобто ми зараз тими темпами, якими ми йдемо, от навіть оця Ліда Ящук, так? От вона пише дурниці, а нехай вона мені відповість, навіщо Зеленський купував ті ядерні реактори? Навіщо? Тим більше, що він знав, що вони навіть не через Болгарію йшли. Вони ніби ж то через Болгарію, а там напряму, наскільки я зрозуміла, від Росії.
Гаразд, не будемо чіпати цю Лідочку, от, тому що в неї, вона не сповна розуму, на жаль. Ну от, ви розумієте, вже такий тяжкий час, вже такого дрантя виходить. Чому він підписує, чому він робить це все? Гаразд, не хочу псувати такий хороший розклад Зеленським. Дивимося далі, тут все зрозуміло. Що ще, як ще ми впізнаємо, що ми вже йдемо шляхом до цього нашого майбутнього? Майбутнє на десяточку кубків, це по повній програмі, мої дорогенькі. Має бути дуже хороше. Давайте краще запитаємо. Ми отут все зрозуміли. Краще ми запитаємо, що може статися, що ми туди не прийдемо? Що може статися? А знаєте, що може статися? Нас можуть всіх покласти під ковпак і тримати в їжових рукавицях. І ми будемо тільки мріяти. Тобто карти показують нам, що якщо ми не підемо, тут навіть не... Хоча велика загвоздка тут саме в лідерові. Хто лідер, хто куди нас поведе. Якщо ми цим шляхом не підемо, то ми очутимося під ковпаком і будемо боротися, будемо тільки мріяти про щасливе майбутнє, і нічого в нас не вийде. Карти хочуть нам показати, що ми можемо туди і не дойти. Як буде, залежить від вас. Якщо ми не почнемо міняти зараз, давайте так, як ще я хочу поради від Таро, що нам робити, ось щоб ми цим шляхом пішли туди. Що повинна робити Україна? Давайте так, Україна, українці, що ми повинні робити, щоб ми пішли туди? Наші кроки, як вони будуть виглядати? 20-й аркан. Це говорить про все. Знищити все старе. Оце все, що набудував Зеленський з його корупційними органами, з його, скажімо так, оті, що оточення зрадницьке, і разом з Зеленським повинно все піти. Тобто абсолютно повна трансформація влади. Почати зверху. Ось тут і натяк, що зверху повинно все мінятися. А щоб зверху мінялось, треба, щоб люди в головах внизу теж мінялися. І вибрали, щоб поміняли верх. Далі.
От, бачите, дві, ну, це, ви знаєте, коли виходить і 20-й аркан, і 13-й аркан, це смерть, і це теж прокинутися, знищити. Тобто ця влада повинна повністю піти. Це, як знаєте, і ось вам військовий. Військовий. Тобто, тут таке враження. Військові повинні взяти все в свої руки. Я так це бачу. Я це бачу. Це не значить, що повинен прийти зараз Залужний. Ні. Тут навіть не обов'язково, знаєте, от перше, що прийшло, так, не Залужний, а перше, що прийшло, військові, так? Військові. Не один військовий, військові. А з другого боку, ми повинні цих ворогів викинути. Я маю на увазі внутрішніх ворогів. Тобто своїх тараканів треба здихатись. Те, що хлопці роблять на фронті, це військові роблять. А наша робота повинна бути ювелірне хірургічне втручання. Оце те, що люди повиходили на протести, демонстрації. Оце повинно бути більше. Більше, тому що вже не на часі не пройде. Вже так не на часі до не начаскалися, що ми вже дійшли незрозуміло куди. Дивимося на дні колоди. Людина повинна бути хазяїном. Імператриця говорить, до речі, це Україна. Так? Давайте не дивимося це як на особу, а дивимося як на Україну, як територію, як земля. Земля, так? А Україна – це не тільки земля, це і люди. Що повинні ви робити? У вас повинні бути плани, чіткі плани, чітке бачення і міняти. Міняти хірургічно, вирізати ось ці всі пухлини, які повиростали разом з Зеленським. Оце все повинно вирізатись. Розумієте? І десь на свалку спалити ото все барахло. Воно нам тут не потрібно. Ці малороси знищують країну. Це знаєте ви всі прекрасно і без мене. Я не повинна вам це нагадувати і казати, і пояснювати. Це ви і так все бачите. Ви живете в цьому лайні зеленому кожен день. Те, що вони витворяють, це страшне. Натискають абсолютно на всіх. До речі, хочу сказати, якщо ви в один прекрасний день не зможете мене дивитися, в настройках ви повинні поміняти з України на будь-яку європейську, американську чи якусь іншу країну, і тоді ви зможете дивитися. Тому що хто його знає, не тільки Шапошніков, а когось можуть і іншого заблокувати. Тобто наша влада санкції може під будь-кого. Їм паралельно, ви українець, чи ви канадієць, чи ви ще хтось, тільки рашистів не чіпляють. Ось, що я бачу. Так.
Ну, в принципі, ви знаєте, тут уже і говорити нема що. Головне зараз підтримати військових. Тільки тил може підтримати наших військових. А Україна повинна очиститись. От і все. Україна повинна. Ось це ви повинні зробити. А маленький принц бачить. Для вас майбутнє шикарне бачить. Але це все у ваших руках. Не боженька, не маленький принц, ніхто вам нічого не дасть і не допоможе. Все самі, не перекладайте відповідальність на когось іншого, тому що ніхто вам не допоможе. Тільки самі все робимо своїми руками, своєю головою, своїм розумом і мудрістю. Ось якось так. Україна в ваших руках. Як то хтось сказав, дерзайте. Ось якось так. Тобто, в принципі, дуже чітко, логічно все ви зробите. Повинен бути план, повинен бути холодний розум, нікого не жаліти, люстрацію проводити, тому що оце повне очищення не тільки влади, а й декого голів, простих людей. Бо ось тут все. По 20-му аркану нікого не щадити. Нікого не щадити. Тобто люди повинні по цьому аркану дія така. Ви міняєтесь внизу і поміняється верх. Ось як це діє, як це працює. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ. З вас по каві нашим хлопцям. Під цим відео буде закріплений коментар, куди, що. Ось, і допоможемо хлопцям, щоб вони мали чим воювати. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. До цієї повної перемоги десяточка кубків. Чудова карта, дуже мені сподобалась. Дуже хороший розклад, чітко все ясно. Сподіваюсь, вам сподобалось. Покладіть вподобайку. Можливо, поширте, тому що може, в мене таке враження, що я в тіньовому бані. Бережіть себе, мої дорогенькі. Ви нам потрібні, пасіонарні люди, ось ці, які будуть щось міняти. Це ви. Бережіть себе. Все буде Україна. На все добре.